Привіт! На зв'язку Ільченко Антон, і сьогодні я хотів розповісти про отримання відшкодування в проблемних страхових компаніях. Дуже багато останнім часом людей звертається. Ми навіть аналізували пошуковий попит у Гуглі, також багато запитів тематичних. Ну, очевидно, що ця проблема є. Розкажу, яку послідовність дій треба робити, як оформлювати документи, на що можна розраховувати, на що не варто розраховувати. Ну, тобто розуміння, в принципі, буде. Буду намагатись зробити це максимально стисло, але, ну, напевно, ролик певний час займе. Так, щодо проблемних компаній, що ми маємо на сьогодні? Ну, звичайно, що в нас ще є там цілий пул цих проблемних страховиків, де питання відшкодування не вирішились. Ну, наприклад, там, з останніх там, UBI. І в нас є історія, яка зовсім свіжа. Тобто у нас дві компанії – це Мотор Гарант і Альфа страхування. По двом останнім страховикам Національний банк прийняв рішення про тимчасове призупинення дії ліцензій страховиків. Що нам каже законодавство? Згідно чинного законодавства, незалежно від того, там припинені ліцензії або їх позбавили ліцензій, страховик зобов'язаний виконати свої зобов'язання по укладених договорах. Але, ну, будемо повертатись до практики. Скільки таких страховиків, які, особливо якщо ми будемо брати з проблемних, виконували такі зобов'язання. Практика така, що дуже часто страховики вони просто беруть і виходять по-англійськи з ринку, залишають купу невиконаних зобов'язань, і потім це вирішується там через моторно-транспортне страхове бюро. Що буде по цим страховикам? Ну, напевно, я не можу сказати, але будемо виходити там з двох сценаріїв. Перший сценарій, що страховики будуть виконувати прийняті на себе зобов'язання. Враховуючи от, ну, ситуацію, яка склалась навкруг компаній, навкруг акціонерів, ну, не знаю, моя особиста така думка, що, ну, я б не розраховував на цей варіант. Ще можна певний час передивитись, що там буде відбуватись з альфа-страхуванням. Все ж таки, це, ну, компанія, яка входить в групу, є банк, як воно буде вирішуватись, можливо, будуть знайдені нові власники. Але також треба розглядати інший сценарій, негативний. Тобто зобов'язання по укладених договорах виконуватись не будуть. Якщо ми будемо говорити про договори добровільного страхування, тому що альфа-страхування там було достатньо договорів, там і медичне страхування було, там і туристичне страхування, у них там купа онлайн-продажів була, навіть через їх сайт можна було купити купу договорів. Ніякого механізму Забезпечення виконання зобов'язань по договорам добровільного страхування не існує. Якщо компанія, ну, добровільно не буде виконувати ці зобов'язання, якщо там обнулять ці активи, то, ну, це буде така марна трата часу і грошей, там, позиватись до такого страховика, тому що, ну, і так мінус, там, і так недоотримали, а тут ще треба профінансувати там якийсь судовий процес, отримати виконавчі документи, піти до виконавчої служби і отримати там результат у вигляді там зведеного виконавчого провадження, що вже там ділити нема що, або ну, просто інформацію від виконавця, що там активів немає в цих компаніях. Тому ситуація така. З договорами обов'язкового страхування, от у нас є гарантійний механізм по договорам обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, ну, простіше, автоцивілці. Гарантійну функцію виконує моторно-транспортне страхове бюро. І так, ну, на що можна взагалі розраховувати і що може відбутись? Ну, знову ж таки, якщо будемо брати варіант згідно закону, який ми на сьогоднішній день маємо, моторно-транспортне бюро зробить виплату після того, як всі ці страховики, якщо, ну, не буде там відчуження корпоративних прав, не буде там санації, поновлення здійснення господарської діяльності, то, ну, очевидно, що рано чи пізно ці компанії вони прийдуть до банкрутства. Хто його буде ініціювати, це ще також, ну, дуже велике питання. Тому, ну, як буде вирішуватись тут з моторним бюро? Знову ж таки, згідно закону, моторно-транспортне бюро має здійснити виплату, коли компанія вже фактично визнана банкрутом, і в неї недостатньо там активів для покриття зобов'язань. Тобто фактично вже завершилась процедура ліквідації компанії, затверджений ліквідаційний баланс, і є очевидним, що там є певні зобов'язання, які не покриваються там активами компанії. Це приблизно так. Що ми маємо на сьогоднішній день ще, ну, в якості додаткового механізму? Звичайно, що ця історія, вона буде тягнутися роками, і от навіть до військові, от ці довоєнні часи є компанії, там, ну, де ще банкрутством і не пахне. І це продовжується, ну, безкінечно тривалий час. Ось, наприклад, візьміть той самий там Київський страховий дім. Там питання поки що, ну, не вирішується ніяк, вже скільки років пройшло. Тому в моторно-транспортному бюро є внутрішній нормативний документ. Я не буду давати реквізити. На каналі, ну, до речі, я про це розказував. Є механізм так званих граничних виплат. Як він відбувається? Ну, знову ж таки, я розкажу дуже спрощено, щоб зекономити час і мій, і ваш.
Моторно-транспортне бюро оцінює розмір грошей проблемного страховика, який знаходиться у фондах бюро. Далі моторно-транспортне бюро дає час на подання документів, там відбраковує деякі комплекти документів там за певними критеріями. Тут підхід такий, що це право, ну і це дійсно так воно є, що це право, воно обов'язок на цьому етапі до банкрутства здійснити оці виплати. Ось, до речі, там по Харківській муніципальній страховій компанії зараз моторно-транспортне бюро об'явило подачу в рамках такої процедури. Так, ось надаються терміни для подачі, люди подались, моторне транспортне бюро відібрало, зазвичай відділяють і запускають по загальній процедурі там юридичні особи, там ті, хто звертається по довіреності, ну не власники. Ці справи, як правило, не проходять в рамках цієї процедури. Далі що відбувається? Вони дивляться от цих зобов'язань, які люди заявили, і ці грошей, які є фонди. Ну, вистачає цих грошей перекрити зобов'язання? Якщо вистачає, ну чудово, всім виплатять в рамках заявлених вимог. Якщо не вистачає, то тоді це буде пропорційно поділено. Відшкодують в першу чергу там в повному обсязі збитки, які пов'язані з пошкодженням там тілесними якимось, ну, зі шкодою, завданою здоров'ю там, або смертю. А решту вже грошей розподілять рівними частками, от так звані граничні виплати здійснять, а залишок вже можна буде отримати після того, як закінчиться процедура ліквідації, те, про що я вам розказував зараз. Тепер ну, по строках, да? Тобто, якщо ми за банкрутство кажемо, то це роки. Що стосується оцієї процедури, ну вона ніяк не лімітована, ми можемо про якусь практику говорити моторного бюро. До військові часи ці страховики, які проходили цю процедуру, ну це так, місяців 8-9 можна на щось було очікувати. Звичайно, що військові часи на щось очікувати, там, якось щось планувати, ну це вкрай важко. Тому, ну, знову ж таки, от там порахувати ті компанії, по яких там дали можливість отримати за цим механізмом гроші, не готовий зараз сказати, але це ну, більше року або рік, ну десь так. Тому, ну, все одно це ближче. Що стосується там курсових, інфляційних різниць, всього іншого, ніхто цього покривати в моторно-транспортному бюро не буде. Тобто це ризики потерпілих.
Дуже багато запитань надходить там наступних. А ось ми там пеню, нам не своєчасно здійснили виплату страхового відшкодування. Знову ж таки, ніякої пені не буде, тобто це не первісне зобов'язання. Моторно-транспортне бюро, воно виконує гарантійну функцію. Це не виконання зобов'язань за договором, це окремий вид зобов'язань, який визначений законодавством, і ці правовідносини вони регулюються окремими нормами законодавства. Тому ототожнювати, що страхова компанія щось не виконала, і в частині штрафних щось перекласти на моторно-транспортне бюро, ну це не вдасться зробити, і це безперспективна справа. Щодо процедури, що потрібно робити і як взагалі викрутитися, хоча б частину грошей повернути, ну, от, виходячи з існуючої судової практики на сьогоднішній день. Ну, по-перше, якщо ви стикнулися з проблемною страховою компанією, звичайно, що ви відправляєте там повідомлення, заяву на виплату, весь комплект. Офіси можуть не працювати. Ну, вони і так у компаніях, які працюють на сьогоднішній день, в більшості дистанційно. Там можете стикнутися з тим, що давайте щось кудись дистанційно на Viber, цього не варто робити. Якщо компанія проблемна, то краще за все це з описом, з зворотнім повідомленням, цінним листом на юридичну адресу компанії. Направили, трекер відстежили, або воно повернулось, або компанія отримала вашу кореспонденцію. Компанія отримала, далі запускається процедура огляду пошкодженого транспортного засобу. Звичайно, що його не можна чіпати. Треба почекати оцих там 10 робочих днів, як це передбачено чинним законодавством, і після того домовлятись десь з оцінювачем, щоб провести оцінку пошкодженого автомобіля. Ви домовились з оцінювачем, і знову ж таки треба, ну, як порада, беріть там певний зазор по часу і киньте там якусь телеграму повідомлення, що запрошуєте на огляд, щоб виключити всі можливі там інсинуації, які там на цю тему можуть навіть теоретично з'явитись. Це знову ж таки важливий момент. Домовляєтесь з оцінювачем, відразу домовляєтесь за два оригінали оцінки. Чому два оригінали оцінки? Тому що якщо ви будете подаватись до моторного бюро, там працюють з оригіналами, туди треба буде відправляти оригінал. По копіях там ніхто не буде працювати. Щось там придумувати, що страхові будуть передавати якусь базу, щось там оглядав хтось в страховій, цього також не відбудеться. Весь архів Проблемної страхової компанії, як показує практика, він зникає разом з цією страховою компанією. Тобто де юре компанія є, але фізично вона діяльності не веде, офісу немає, де ці документи, не зрозуміло. Тому, ну, взагалі це константа і треба навіть не розраховувати на ці документи. Зробили оцінку, отримали два заключення. Зазвичай там ринкова вартість, щоб вам роздрукували другий примірник, ну, це там 100-200 гривень. Не те питання, за яке, ну, необхідно взагалі розмовляти. Після того, ну, або ви там вже контактуєте з юристами, або, ну, відстежуєте терміни подання в моторно-транспортному бюро цих документів, формуєте комплект. Комплект формується такий же самий, як до страхової компанії. І, відповідно, направляєте ті документи туди. Що стосується ще останнього нюансу, про який хотів розказати, навіть двох нюансів. Перший нюанс. Треба, коли ви взяли оцінку, передивитись, там є два показника. Це вартість матеріального збитку і вартість відновлювального ремонту. В чому різниця принципова? Вартість відновлювального ремонту – це калькуляція, ну, вона така трошки іншим шрифтом, вона робиться у програмному комплексі Audatex. Знову ж таки, не буду завантажувати, ви просто відкриваєте зазвичай це останні сторінки оцінки і її туди прикріплюють окремо. І матеріальний збиток – це вже розрахунковий показник, який рахується на підставі калькуляції. Тобто спочатку експерт рахує, скільки треба витратити грошей, щоб зробити ремонт з новими деталями. І далі ви отримуєте показник, він коригує оцей ремонт з новими деталями на коефіцієнт зносу, ну, якщо є підстави. Знову ж таки, у нас на каналі є там окреме відео про знос. Захочете, передивіться. Якщо не розберетесь, то пишіть у коментах. Так, от матеріальний збиток зі зносом. Максимальний показник зносу – це 70%. Що це означає? Що ви недоотримуєте не від страхової компанії, не від моторного бюро оцих там, наприклад, 70%, або якщо там порахували менше, ну, там 20, 30, 40% від ну, моторного бюро і страхової компанії. Да. Далі історія буде розвиватись наступним чином. Згідно от судової практики, яку ми маємо, от, цю різницю можна перекладати на винуватця. Як ми намагаємось вирішувати ці питання, якщо люди, ну, з двох сторін, вони, ну, договороздатні. Зазвичай це вирішується так, що люди домовляються, роблять якісь там розрахунки часткові, щоб, ну, хоча б там замортизувати якось витрати потерпілого. Ну, зрозуміло, що це не повна сума. Це, ну, як моральна шкода воно проходить, і тоді потерпіла людина, вона відмовляється від вимог і отримує гроші там, згідно чинного законодавства. Який тут ну, ще нюанс ну, по цих спорах? Тобто ці гроші можна отримати швидше, ніж буде ця процедура. Ну, знову ж таки, якщо буде суд, і якщо моторне ну, відносно швидко розвернеться з процедурою граничних виплат, але не факт, що вона буде. Ну, але ви не можете домовитись, то тоді, ну, звичайно, що треба в цій частині от, втрат на зносі приймати рішення там, щодо там, досудової претензійної роботи або там, вирішення питання у судовому порядку. Да, ми такими справами займаємось. <laughs> Скажете, що реклама, да, реклама. Хочете, приходьте, розберемось, розкладемо все по полицях. Більше того, ми і затрати, як правило, забираємо на себе по цих справах і вже розраховуємось з вами в кінці. Але треба дивитись на справу, чи є там сенс, чи є перспектива. Передивитись це все безкоштовно. І так, звернулись, і тоді, да, є варіант, що ці гроші можна отримати трошки швидше. Якщо є там приватний виконавець, ну це чудово, тому що це, ну, ще трошки спрощує всі ці процедури, всі ці речі. Ну і наостанок, да, що я хотів сказати, от з чим стикався вже роками. От приходять клієнти, там, ну, ми розмовляємо, тобто ти розказуєш, там, а він, ну, там приходить, деякі люди, вони не розуміють ці речі, вони кажуть, там треба, нам мені сказали, що ви можете порішати, там, мені треба гроші, от, там, компанія проблемна, там, з компанії або там, з моторки, він, ну, навіть не розуміє там різниці, звідки треба ж гроші, що ви можете. Насправді ніхто не може в цій ситуації нічого зробити. Навіть якщо там намагатись, от люди кажуть, да я там буду шукати якісь там кінці, якісь знайомих у моторному бюро, нічого це не дасть, тому що там, ну, колективна процедура, моторно-транспортне бюро навіть не знає, скільки в фондах компанії там грошей, їх треба порахувати, там є певні процедури там по взаємним розрахункам, які були. Ну, це не так просто, що там хоп, там одна людина вирішила, там, і питання закрилось. Тому я застережую від цих там рішал, там ніби там псевдоюристів, які бігають і кажуть, що добре, ми готові взятись, ви нам там дайте там, умовно там 2 чи 3 тисячі гривень, чи 1000 гривень хтось там на потоці заробляє. І ми там все зараз там звернемось до там моторного бюро, там порішаємо зі страховою компанією або там подамо до суду.
Що для цих людей ключове? От отримати від вас цю попередню оплату у вигляді там тисячі, двох, там, ну, я не бачив, що це якісь там захмарні гроші беруть. Ну, люди ж також не дурні, але ну, там, якщо людині пропонують, ну давай ми вирішимо твоє питання, це там буде там 1500 гривень коштувати. Ну, звичайно, що він не заморачується, каже, ну я віддам. І ніхто потім не вспоминає про ці гроші, коли щось пішло не так. А люди там позбирали, позбирали з купи народу. І зрозуміло, що вони нічого не можуть ну, подіяти, тому що це важка, тривала, трудомістка така процедура. Через це будьте обережні з такими рішалами, ну, просто втратите гроші. Вони ні в кого зараз не зайві. Сподіваюсь, що відео було корисним. Знову ж таки, будуть актуальні теми, такі, які що ну, прямо пекти будуть. Буду викладувати матеріал. Радий був всіх бачити. Давайте пока. Чудового, гарного та тихого дня. Бережіть себе. На зв'язку.